Встала в небі зоря вечорова, та й за руки веде зорченят. Будь здорово, козацько покрово, найдивніше з осінніх свят. Добрий день, малята! Сьогодні в нас незвичний день. Сьогодні в нас аж три свята. Перше свято – це День Покрови Пресвятої Богородиці. Друге свято – це День козацтва, який дуже тісно пов'язаний з першим святом. А третє свято – це День захисників та захисниць нашої України. Я розповім вам сьогодні про хоробрих, щирих, мудрих, вільних, добрих чоловіків, які називаються козаки. Тож слухайте. Де проживали козаки, чим займалися, в що одягалися, зараз я про це все вам розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога, і Діву Марію, тому вона завжди оберігала їх, покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому 14 жовтня ми ще вшановуємо День козацтва. Козаки були мужні, сильні, спритні і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їх зброєю були шабля, мушкети та пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави – це була булава. Козаки, коли закінчувались війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували та випасали худобу. Одягом козака були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти – вареники, ковбаски, червоний борщ з пампушками та варили куліш. Нині наша армія береже бойові традиції предків. Гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало офіційним вітанням українського війська. У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість, почуття гордості. Сили, козацької міці, здоров'я та непереможності вам, наші захисники і захисниці.
З Днем козацтва можна привітати й так. Хай чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну навіки прославляють козаки, хай покрова пресвята серце щастям огорта і усім нам подарує довгі та благі літа. Ти козак, ти вояк, не здолати тебе ніяк, хай з тобою милість Божа і покрова допоможе. Тож 14 жовтня у християнське свято Покрови Святої Богородиці та День козацтва українці святкують День захисників і захисниць України. У День Покрови бажаю вам мирного неба, щоб віра у Бога та в ЗСУ не вщухала, щоб вдалося все, що треба, а наша країна лише процвітала. Дякую за увагу. До нових зустрічей, до побачення!